Трамп пропонує Канаді доєднатись до Сполучених Штатів Америки і, схоже, це не жарти. Мексика, Гренландія та Панама також чують схожі заклики від Трампа. Мексика постить мапу, де повертає свої історичні території назад, забираючи їх в США. Прем'єр-міністр Канади подав у відставку, а це типу президента в Канаді, так як тут досі є король. А також штати не виключають використання військової сили для досягнення своїх цілей. Ви на каналі Маринюк, мене звати Віталій, і я проживаю вже майже два роки в Канаді, і на моєму каналі є багато відео про життя в Канаді. Сьогодні розмовляємо про те, що коїться і що взагалі може бути далі. Не забудьте доповнити це відео новими фактами, а також діліться думками з цього приводу в коментарях та підписуйтесь. Дякую. З чого все розпочалось? Давайте все по черзі і пропоную розглянути події по кожній країні окремо. Спершу, звісно ж, Канада. Якось Трамп пожартував, а можливо і ні, про приєднання Канади до Сполучених Штатів Америки як п'ятдесят перший штат. Хоч це і звучить навіть дуже дивно, тому що це був би найбільший штат, більше ніж усі наявні разом взяті на сьогодні. Схожі заклики звучали також по відношенню і до Мексики, мовляв, ми і так субсидуємо Канаду та Мексику, то чому б їм не приєднатись до Сполучених Штатів Америки? На що канадські високопосадовці згадали серпень тисяча вісімсот чотирнадцятого року, коли Канади як такої ще не було. На той час канадські війська не приймали в цьому участь, а от британські успішно атакували Вашингтон. Так вони помстились за руйнування канадського Йорку, це сучасне місто Торонто. Нагадаю, що це була трьохрічна війна між Британією та США, і за цю атаку було спалено Білий дім, Капітолій США, в якому був Конгрес США та бібліотека Конгресу. Також були спалені і інші урядові будівлі. Ну і сьогодні Трамп у своїй соціальній мережі опублікував мапу, точніше дві мапи, де Канада входить в склад Сполучених Штатів Америки, та підписав цей пост «О, Канада». Потім ведучий Fox News заявив про бажання вторгнутись в Канаду. Далі цитата. «Канада, той факт, що вони не хочуть, аби ми захопили їх, викликає у мене бажання вторгнутись. Я хочу втамувати свою імперіалістичну спрагу». Поки що прем'єр або майже колишній прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо також прокоментував пост Трампа. Немає жодного шансу на те, що Канада стане частиною Сполучених Штатів. Працівники та громади у наших двох країн отримують вигоду від того, що ми є партнерами у торгівельній та безпековій діяльності. Ну і, звісно, Ілон Маск не міг залишитись осторонь і прокоментував допис прем'єр-міністра Джастіна Трюдо. Дівчино, ти більше не губернатор Канади, тому не важливо, що ти говориш, тикнувши Трюдо заявою про відставку. Також Трамп називав Трюдо губернатором штату Канада, що сприймали в Канаді як неповагу до суверенітету Канади. Багато канадців зараз дуже незадоволені та занепокоєні такими заявами та пропозиціями. Нагадаю, що Канада має форму правління конституційної монархії. Сьогодні королем є король Карл третій, який є одночасно королем Великої Британії та ще чотирнадцяти країн світу, в тому числі і Канади. Цікаво, якщо військова сила буде застосована до Канади, як буде реагувати корона та чи допоможуть Канаді інші чотирнадцять країн королівської співдружності. Поки що корона не дала жодних коментарів чи відповідей на заяви Трампа. Якщо б приєднання Канади до Сполучених Штатів Америки і справді відбулося б, то це була б найбільша країна світу з найбільшими запасами прісної води, дерева та багато-багато інших корисних ресурсів. Далі поговоримо про Мексику. Після американсько-мексиканської війни у тисяча вісімсот сорок шостому — сорок восьмому роках Америка анексувала більшу частину мексиканської території, включаючи сучасну Каліфорнію, Юту та Неваду і також інші штати. Тож пропозиції Трампа щодо Мексики також отримали відповідь у вигляді посту президентки Мексики старої мапи, де історичні землі Мексики зараз знаходяться в Сполучених Штатах Америки. І вона запропонувала перейменувати Сполучені Штати Америки на Мексиканську Америку. Трамп також запропонував перейменувати Мексиканську затоку на Американську затоку, що також викликало обурення в Мексиці. Також США хоче запровадити двадцять відсотків мита для Канади та Мексики, що порушує угоду про вільну торгівлю між цими трьома країнами. Багато експертів сильно занепокоєні такими діями Сполучених Штатів, так як це дуже сильно вдарить по економіці Канади та Мексики. Тепер Гренландія. Нещодавно США запропонували Данії продати острів Гренландія. Гренландія – це автономна установча країна, яка входить до складу Королівства Данія. Також являється найбільшим островом в світі. На цю пропозицію Сполучені Штати отримали відмову від прем'єр-міністра Данії, яка підкреслила, що острів не продається. Також у відповідь на заяви Трампа Данія виділяє півтора мільярда доларів на оборону острова. А король Данії змінив герб країни після заяв Трампа так, щоб на ньому було краще видно символи Гренландії. Нагадаю, що США вже намагались придбати країну острів Гренландія у тисяча дев'ятсот сорок шостому році за сто мільйонів доларів. Звісно, вони також отримували відмову. Також у низці заяв Трампа згадувався і Панамський канал, який є стратегічним об'єктом для Сполучених Штатів Америки. Так як саме через Панамський канал США перекидує свій флот між Тихим та Атлантичним океаном. Президент Панами твердо та рішуче відповів Трампу, що кожен квадратний метр Панамського каналу належатиме і належить тільки Панамі. Також Трамп натякнув на використання військової сили задля повернення контролю над Панамським каналом та отриманням Гренландії. Нагадаю, що Панамський канал був побудований у тисяча дев'ятсот двадцятому році під егідою США та контролювався США до тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Після цього канал був переданий під повний суверенітет Панами. Друзі мої, не знаю, що відбувається, але дуже багатьом людям це не подобається, і дуже багато людей на сьогоднішній день дуже збентежені такими заявами та подіями. Я надіюсь, це лише хайп та популізм, або ж старий Трамп просто вирішив пожартувати та полоскотати нерви усім навколо. В будь-якому випадку, надіюсь, все буде добре і дякую вам за перегляд. Не забудьте поділитись цим відео зі своїми друзями, підписатись та написати коментар з цього приводу під відео. Всім дякую, побачимось, почуємось в наступному відео. Bye-bye!